Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це прийшла я до Лідла. До Лідла прийшла. А чого я прийшла? Та так прогулятися прийшла. А тоді ж піду до мебільних ще, я ж люблю мебільні. Ой, дивіться, які ті. Сині такі. Ой, такі довгенькі, мабуть, смачні. Я ніколи такі не брала і не давали. Цибуля щось не дуже хороша. Так можна було б взяти цибулі, салатика зробити, ну якось не дуже. Євро дев'ятнадцять, але така не дуже. От. Ну і ладно. І не буду брати. Я зайшла в свій магазин, там сливи були по знижкам тридцять чотири цента пів кіла. Так я купила сливи, а тоді зайшла туди в турецький, думала, може, опять по євро дев'яносто гранатики. Не було гранатиків по євро дев'яносто, так я купила малюсенькі оці коктейлі, огірочки дев'яносто дев'ять центів. Так я взяла баночку, думаю, так, візьму, по, посмакую. От. О, п'ять сорок дев'ять оті ем, конфетки. Конфетки п'ять сорок дев'ять, карамельки. От, але ж я не собираюсь поки посилку нікому відсилати. Оце тут ціни на курячі всякі вироби. Ну, на сире куряче м'ясо. Ну, поки ще посилку не собираюсь відсилати, так що й брати не буду. Оце курячі грудки по знижкам. Не люблю я грудки, ви знаєте, ну, ну не нравиться мені ніяк. Лю-, люди якось, ну да, воно полезне, там нема жиру, таке сяке, всяке різне. Я не люблю, воно пісне, тверде. Не хочу я його такого, не люблю і не хочу. От. Так, трошки тут ще подивимося. Це в мене ж телегу я взяла рюкзака свого покласти, щоб їхати. Оцю ж ковбаску люблю, але ж немає її по знижкам. Як була б, так я б купила б собі. А оцю не люблю, вона така з кислинкою. І ця, і ця з кислинкою така. Не хочу я її. Так, що тут у нас ще? От. Йогурти всякі, сирки всякі, салати всякі, вінігрету. Це, бачите, у них вони як вінігрету. Це отак от купуєш, тоді соєдиняєш. Можеш цибульки додати, зеленої, хоч обичної, синьої хорошо додати. Та й заправити олійкою, та й все. Можна було мені в арабському ще купити олії. Там е, та олія, як вона називається, соняшникова наша. Але ж я оце ж ішла сюди, На прогулянки всякі. Думаю, ну на що я буду ще тягатися з олією? Не буду я тягатися з олією. Що воно таке за апарат? Такий оце. Стоїв триста дев'яносто дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять. Не знаю, що воно таке. Ой, тут таке все випікати і вижарювати, таке, таке, таке сяке. От. Оце з вишнями хороші ті йогурти з вишнями. Але не хочу отуди у рюкзак класти, щоб, не дай Бог, не, не лопнуло та не то. І в мене є ще один йогурт, треба поїсти тоді вже. А то, не дай Бог, лопне, та й мені вимаже рюкзака і все, що в мене в рюкзакові. Не хочу я такого і близько. От. Не хочу, не хочу. Це кермавілі. Це кермавілі, да? А це оці кермавілі, да? Скільки тут десять відсотків. Ну, це непогано. Я люблю такі кермавілі. От, сорок дев'ять центів. А це що таке кермавілі? Ще й по знижці тридцять центів. Не хочу теж. У мене сметанка є, мені достатньо, а завтра куплю. Ой, що тут таке оце всяке різне. А ну, що це таке? Ой, подивіться, що воно таке. Якісь, а, це протеїнові. Я не люблю протеїнові йогурти, ніяк не люблю. Ковбаса якась велика палка така. Теж не хочу. Нащо мені такі палки здорові, ковбасні? Оце, бачите, вже таке, що то випікать. Випікать слоєчки. М, Слоєчки. А таке тісто всяке випікать. Оце ж, оце ж на йолу кінку, оце йолу таке, м'ясо таке. Люди ставлять оце таким здоровим прямо в духовку. Ну, хто у когось піч може є. Ми теж у духовку ставили, як у нас сім'я була більше. Юра та Ната прийде, мої приїжджали, Павличок, синок, Аня, Астюшка, Масімо. От. На Новий рік приїжджали, на Різдво. Так тоді, звісно, багато кое-чого випікали і робили всякого смачного. Оце такі гномики всякі, олені. М.
Коврик такий два дев'яносто дев'ять. Я думаю, що воно після, після Різдва буде дешевше. Ялинка ось така. Оце такі шарики. Це така деревинка така якась. Бачите, ото це бумага обверточна. Ну от. Ну, таке всяке різне. Таке, що, таке, що не, і не надо мені воно. Мені воно й не надо. От. Ну, давайте по цьому ряду трошки проїдемо. От, подивимося, що тут, як тут. А що я нічого й не купила, ні? Ні, нічого не купила. Ну і не надо. Значить, нічого й не надо. А, я це ж хочу подивитися в ті коктейльні огірочки, я взяла за дев'яносто дев'ять центів. А скільки вони тут? Чи вони тут є вообще? Чи вони тут є вообще? Раніше були, а зараз я щось не бачу. А ні, вон там ото лежать. Євро сімдесят дев'ять. Ага. Ну, а я взяла за дев'яносто дев'ять центів. Так, знаєте, то оскому збить. Я не дуже люблю, ага, оскому збить. Я ото помідори свої солила, дуже було смачно. Ну, тут всякі ціни, всякі вироби, чіпси, то те, то все. На цю сторону давайте подивимося. О, що тут, тут у нас таке? Горішків нема по знижкам. До, в, тому в турецькому непогані горішки. Я ото брала собі, ну ще й не поїла. Треба доїсти, тоді опять узяти. Так, скільки тут оці е, саксалайнен горішки. Пів кіла, пів кіла, сім двадцять дев'ять, шістнадцять, це буде чотирнадцять шістдесят. чотирнадцять шістдесят буде горішки. Ну, непогана ціна, я вам скажу. От. Непогана. Подивимось далі. Ой, так невдобно телефон держать, тому що нема, нема ж у мене на нього одягу. Наточка мені купить одяг, тоді він буде в мене вже більш, більш одітий. <laughs> Отак скажемо. Більш одітий. Нема нічого тут такого. Отакі ми раніше з Натой брали, вони по євріку були шоколадки такі смачні, німецькі з начиночками, з горішками. А тепер, а тепер ніяк. Ніяк, ніяк, ніяк.
Веганський шоколад. Що воно за веганський шоколад? Хто зна. Хто зна, чи так написано, що він веганський, чи так воно і є. Не знаю. Не знаю. Не хочу навіть і заморачуватися. Ну, давайте, дівчатка, хлопчики, невеличке відео вам зняла. Та вже й піду, потому що вже, потому що вже все я поробила, показала вам, піду далі. Па-па! Гарної вам.